Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російський полковник, який причетний до загибелі 88 та поранення 240 цивільних осіб, він віддав накази про удари ракетами Х-22 та Х-32 по цивільним об'єктам в Україні. Сьогодні вночі успішно покинув цей світ. Він віддавав накази про удари ракетами Х-22 та Х-32 по цивільних об'єктах в Україні. Сьогодні вночі успішно покинув цей світ. Як передають партизани, його та його близьких друзів вдруге уже успішно розстріляли невідомі прямісінько біля дому. Пише Топор Помсти. Під час попереднього замаху він також лікувався, але вижив. В той же час йому не так давно оголосили підозру, а саме командиру 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку дальньої авіації ПКС РФ. За даними слідства, російський командир, порушуючи закони та звичаї війни, забезпечував населення ударами ракет Х-22 і Х-32 по цивільних об'єктах в Україні. За даними слідства, полковник ПКС РФ віддавав накази завдавати ракетних ударів, які призвели до загибелі 88 та поранення 240 цивільних осіб. Зокрема, офіцера підозрюють у причетності до таких ударів: торговий центр «Рів'єра» в Одесі, міський будинок культури у Лозовій Харківської області, торговий центр у Кременчуці Полтавської області, житловій базі та базі відпочинку в СМТ Сергіївка Одеської області, житловому будинку в Дніпрі. Російські військові будуть покарані за все горе і страждання, яких вони завдали мирним жителям України. Російські військові ніяк не знаходять дорогу додому, а тому наші військові допомагають їм із дорогою на суд Божий, на суд Божий, на якому вони, я впевнений, отримують тільки одне покарання, одне на всіх – вічний підвал, навічно під бомбами, навічно без їжі, води і тепла, за все, що вони наробили проти наших людей, звичайних українців, проти мирних людей в Охтирці та Харкові, у Бородянці, Чернігові, у Волновасі й Маріуполі і багатьох інших наших відважних містах. В свій час у блокадному Маріуполі російська авіація скинула бомбу на школу мистецтв, де ховалися люди. Такі ж бомби летіли в Дніпрі, Харкові, Запоріжжі. Люди ховалися від обстрілів, від бомбардування. Це житлові будинки, там не було військових позицій. Сотні мирних людей, переважно жінки та діти, люди старшого віку. Знаємо, що тих льотчиків, які скидатимуть бомби, ми обов'язково зіб'ємо, як уже збили майже сотню інших таких же масових убивць. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.